А останній день саміту Великої вісімки у Японії завершився на екологічній ноті. Учасники зустрічі підписали спільну резолюцію, яка передбачає скорочення викидів парникових газів в атмосферу на п'ятдесят відсотків до дві тисячі п'ятдесятого року. Втім, угода не є зобов'язуючою і має лише рекомендаційний характер, що одразу викликало хвилю критики з боку природоохоронних організацій. З подробицями далі Руслан Петричка.
Японці прагнули зробити гаслом саміту Великої вісімки екологію. Всім лідерам країн-учасникам зібрання вручили по лопаті і організували символічне насадження дерев на березі озера Тоя. Ці вічно-зелені деревця, кажуть, виростуть у велетнів, здатних вбирати з атмосфери більше вуглекислого газу, ніж будь-яке інше дерево. Після виконання своєї почесної місії Велика Вісімка повернулася до вирішення більш складного екологічного завдання – обговорення угоди, яка має врятувати планету від глобального потепління. Ангела Меркель після першого раунду переговорів виглядала задоволеною.
Eigentlich sehr zufrieden, was
Дозвольте мені сказати, що я задоволена роботою, яку провела Велика вісімка з підготовки документів екологічної угоди.
Let me tell you that I'm very satisfied with the work uh, that has gone on on the G eight uh, documents uh, as regards.
Джордж Буш, президент країни, яка довгий час відмовлялася приєднуватись до міжнародних екологічних угод, що зобов'язували до скорочень викидів в атмосферу, цього разу був налаштований більш конструктивно.
Clear, and the other nations agreed that they must also uh, participate in an ambitious goal with interim goals.
Вимогою Сполучених Штатів було, щоб до домовленостей Великої вісімки приєдналися і держави, які найшвидше розвиваються, як Індія, Китай та Бразилія. В останній день саміту представники цих країн долучилися до наради і взяли на себе частину відповідальності за екологічні проблеми. Результатом стало підписання угоди про скорочення на п'ятдесят відсотків викидів в атмосферу вуглекислого газу до дві тисячі п'ятдесятого року.
The G eight expressed our desire to have a, you know, a significant reduction in greenhouse gases by twenty fifty.
Велика вісімка висловила своє бажання суттєво зменшити викиди парникових газів. Це значний крок до підписання повномасштабної угоди.
Ключовим у коментарі американського президента є слово «бажання», а не вимога. Резолюція Великої вісімки окреслила план, але не наклала зобов'язання країни про зменшення викидів газів в атмосферу. І саме це викликало чергову хвилю протестів представників екологічних організацій. Деякі з них кажуть, що до дві тисячі п'ятдесятого року теперішні лідери будуть забуті, а планета засмажиться внаслідок глобального потепління.
Well, what we've got here today is people dressed up as the G eight leaders on holiday in Japan because we believe the G eight have failed to take decisive action on the issues of climate change and poverty.
Ми вважаємо, що Велика вісімка не змогла прийняти конкретних резолюцій щодо боротьби з глобальним потеплінням і бідністю.
Нездатність найбільш авторитетного світового форуму приймати чіткі рішення знову підняла питання про те, що клуб семи найбільш розвинених демократій плюс Росія більше не спроможний ефективно впливати на процеси на планеті. Економічний та політичний баланс у світі змінився завдяки стрімкому розвитку великих країн, в першу чергу Індії, Китаю та Бразилії. Тепер для того, щоб вирішувати складні питання загальносвітового масштабу, без участі цих країн Великій вісімці навряд чи вдасться обійтись. Руслан Петричка, Голос Америки.